Нещодавно до Луцького зоопарку прибув новий мешканець. Це дуже рідкісна мавпа Брааза. Тож ми прийшли подивитися, як адаптувався Браузер, так звати мавпу, до нового помешкання у Луцькому зоопарку. У розпорядженні Браузера цілий величезний вольєр. Щоправда, поки він тут сам. Приїхав цей красунчик до Луцька із Львівської області.
Йому чотири роки, він доволі молодий самець. Ми будемо йому з часом, звичайно, шукати дівчинку, тому що мавпи дуже соціальні, але вже порівнюючи з іншими приматами, які є у Луцькому зоопарку, ми бачимо, що у нього і темперамент інший, він такий дуже спокійний, він, можна сказати, швидко адаптувався до нових умов проживання.
А ще Браузер віддає перевагу не якимось екзотичним фруктам, а українським овочам.
Доглядачі е- слідкували, спостерігали за ним, його вподобаннями і сказали, що він справжній український козак, тому що екзотичні овочі і фрукти йому не сильно заходять, зато дуже подобається йому перець, кабачок, гарбуза, помідор.
Людмила Денисенко каже, що новий мешканець став справжньою зіркою зоопарку і збирає біля себе черги людей, які милуються цікавим забарвленням, хутром і, звичайно ж, поведінкою. Стосовно імені для нового мешканця, каже директорка, думали довго.
Думали, в нас немає також там рішення, все одне прийшло. І прийшли працівники і говорять, ну ми не можемо на нього по-іншому сказати, як Бразік. Він браузер, Бразік. І от, ну, він нормально пішов на цей, да, тому що там його ім'я не дали йому в тому зоопарку, і тому вже він отримав своє ім'я у нас.
Коли на дворі стане холодніше, у Браузера буде інше помешкання – зимовий вольєр, який розташований прямісінько біля літнього. Тому відвідувачі зоопарку зможуть побачити рідкісного примата навіть глибокої осені і навіть узимку.